Всім доброго-доброго раночку. Сьогодні я завела своїх діток в садочок і відправляюсь на город займатися помідорами. Зараз я покажу, які в нас справи на городі і що в нас відбувається з помідорами. Я трішки розчарована, не очікувала я такого, але маємо, що маємо, тож ходімо. Так, показую, чим я займаюся на городі, що в мене трапилось. Як ви знаєте, в нас був тиждень дощів. До цього в нас помідори були шикарні, просто на, кощ... на кожному кущі були гарнюні помідори, все було гаразд, я дуже радувалась. Мій чоловік каже, о, в нас хоч урожай помідорів буде, немає огірків, то хоч помідори будуть. Але не тут то було. Пройшов тиждень дощів, і після дощів помідори почали чорніти. Це, я так розумію, називається фітофтора. Я їх хоч і до цього і прискала, і обробляла, і удобряла, але результат такий. Я вже сьогодні розпочала. Я беру, обрізаю все листя, яке отаке сохне, і видаляю всі підгнивші помідори, які почорніли. Всі, бачите, ось такі, всі забираю. Оце такі. Вже декілька кущиків я зробила, а далі там просто біда. Ось подивіться, що робиться. Ось, бачите, які, що робиться. Тобто я всі помідорки, зараз кожен кущик буду обдивлятися, обривати всі чорні помідори, обривати все сухе листя. Бачите, що робиться ось. Ось, бачите. Будь ласка, таке все виходить. Дуже шкода, я вже дві, два відра, ну таких відерця помідорів чорних викинула. Це скільки урожаю можна було мати. Тож, оце я зараз цим буду займатися. Всі помідорки буду обдивлятися, все обривати. Ті, що листочки всі оці сухі, буду теж обривати і буду спасати врожай той, який є. І сьогодні я ще оброблю, я таке вичитала, що треба йод і соду оприскати від фітофтори. І, можливо, це ще поможе. Це таке відро взяла і буду збирати сюди гнилі помідори чорні. Але, що мене ще радує, в мене ще є ось тут помідорки, які я посадила пізніше. Можливо, мені вдасться ще ці спасти. Я ось кілочки вчора чоловік мені позабивав. Я сьогодні їх підв'яжу зараз всі гарненько, пообриваю листячко, яке знизу, підготую їх і буду пильнувати їх просто, бо, я ж кажу, в нас урожаю огірків немає, немає що закривати. Можливо, вийде закрити помідори.
Тож, бачите, які, які ці ще в мене, які якось виглядають уже ці. Ну, зараз я буду їх приводити в порядок. Все листячко обриваю, пожовкле сухе, всі помідорки чорні позбираю. Наведу щас лад. Тож ось така зараз картина, і я вам покажу, коли я все зроблю гарненько. Далі, ось у мене баклажанчики квітнуть ось, не знаю, чи це щось буде з них, чи ні. Чекаю, можливо, будуть баклажани. І що, в мене є вже капуста, і вчора я вже шинкувала капусту, закривала капусту, буду сьогодні ще займатися капустою. Бачите, ось дивіться, вже достигає і ось чорне. І що ж з нього буде? Вже треба виривати. Шкода просто, ну просто, дивіться. І так, дивіться, скільки помідорів, як мені шкода. Просто. Але мене радує перчик. Подивіться, який перчик, якщо видно ось, який урожай перця в мене гарний. Я вже, в мене повний вже холодильник є такого жовтого. Сьогодні я буду капусточку робити з болгарським перцем. А цей інший сорт, він достигає, це якийсь здоровий, такий великий. Тож побачимо, будемо маринувати перчик, хоч щось радує, ви розумієте? Нема одного, то хоч щось може інше буде радувати мене. Ось такі перці достигають ось. Дивіться, як ось на одному кущі скільки. Боже, це взагалі. Ой, краса. Краса неймовірна. І ось така капуста. Тоже дивіться, яка вже здоровенна така капуста. Теж капусточка непогана. Ну, є яка там чуть-чуть не виросла, є непогана. Що, хоч щось радує. Тож, зараз займусь далі помідорами. Обриваю я ці помідори і просто чуть не плачу. Так, мені шкода. Ось ціле відро, це тут гілки разом з помідорами. Тут ну стільки помідорів просто. А є такі корчі, які вириваю повністю, тому що на одному корчі всі чорні помідори. Як мені шкода, як я думала, що буде врожай. Просто шкода, що вони ось такі, бачите, ось, куди не візьмеш, все чорне. Всі чорні. Ой, просто біда. Просто вже, не знаю, кілограм п'ять помідорів я просто викинула. Ось, дивіться, кінця краю їм немає. Я вибираю, вибираю, і нема кінця краю ним їм.
Ой, жалко, шкода, дуже шкода. Роблю маленьку зараз перерву, бо просто хочеться плакати від цього всього. Піду поп'ю кави, заспокоюсь та буду продовжувати далі. Просто шкода праці, так хотілося мати цей врожай, але ж не завжди виходить так, як хочеться. Так, сьогодні пішла на город і мені все ж таки вдалося назбирати отаку кількість огірків. Ще ось такий чуть-чуть не формат, такі всякі покручені. Ось. І все ж таки, я надіюсь, сьогодні закрию хоч дві баночки огірочків. Можливо, літрових, можливо, двохлітрових получиться баночки, побачу. Тож, моєї радості немає межі, бо я думала, що навіть не буде, щоб закрити хоч однієї банки огірків. Але, я думаю, дві баночки вийде огірочків. Ось такі вони невеличкі, є тут різні, ось такі всякі, маленькі, ну, непогані. Думаю, закрити буде. А це вже буде таке на салати, такий якийсь чуть-чуть не формат. Ось капустинка ще така з городу у мене, гарнюня. І ось кабачки вже такі велетні повиростали. Ну, це я вже принесла, я, я вже багато закрила баночок по різним е, рецептам. І соусом сацебелі, і просто салат робила, і кільцями закривала. Тож це я вже залишила робити такі млинці всякі, просто смажити, всякі страви з кабачків маю робити. А це я ще вирвала кукурудзку, подивитися, чи вона, ну вона вже підв'яла, бо я її ще позавчора вирвала. Подивитись, чи вона, чи можна її вже варити. Тобто, тобто, отакий в мене, в принципі, урожай з власного городу, це дуже радує. Але не все так виявилось добре, як я думала, як я хотіла. Але отака кількість огірків мене вже радує. Вже радує. Ви розумієте, що вже можна хоч пару баночок закрити власних огірочків з власного городу. А, ще не розповіла, вже капустини три я посікла і теж зробила дві, одну трьохлітрову банку і маленьку баночку, засолила на зиму і ще зробила салат такий теж, який два місяці зберігається в холодильнику. Це перець, морква, цибуля і капуста. І дуже він смачний. Мені так сподобався, що я його практично чуть е, під час приготування сама весь не з'їла. Ось, так що якісь заготовочки в мене продвигаються, щось на зиму вдається все ж таки запасти, якісь закрутки, якісь заготовки. заготовки. Капусти в мене ще багато на городі, тож я буду ще дуже багато з нею робити, якщо все буде добре. Ще помідори, можливо, підіспіють. Та й таке. А поки будемо потихеньку робити з того, що є. І сьогодні ще піду подивлюсь кукурузу, можливо, вже, бо ця ще молоденька була, позавчора її зірвала.
Ось. Е, можливо, вже вона більш достигла, бо хочу зварити кукурузу. Дуже люблю варену кукурузу. Так що такі справи. А, ще сьогодні буду маринувати перець, бо перця в мене урожай теж дуже гарний. Ось я капусти ось так замаринувала. А оцей салат з капусти, про який я вам говорила. Вийшло в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість баночок, ну, півлітрових. І ось такий урожай у мене перців. То я, тобто, буду сьогодні маринувати, це якийсь в мене такий вийшов разноцвітний. Ось буду сьогодні маринувати перці. Це ще не всі, ще піду на город сьогодні, ще зберу. Тобто можна теж закривати мариновані перці і теж робити заготовки якісь на зиму. І ще хочу пофарширувати перець, запекти фарширований перець. Але там є більші перці, це такий жовтий, він більш мілкий, а там є такі іншого сорту, вони здорові такі ростуть. Ось ці на фарширування дуже гарно підійдуть. Так що такі урожаї в мене. Так, а з тих огірочків, що я вам показувала, вийшло таких дві двохлітрових баночки замаринувати. Тож, в принципі, вже початок якийсь є, можливо, ще пізніше будуть якісь огірочки, і мені вдасться ще пару баночок законсервувати на зиму. Тож, я вже довольна, що хоч дві двохлітрових банки в мене є. А зараз хочу показати вам новий букетик, який я зробила. Я весь час роблю якісь нові букети, мені дуже подобається, це моя просто пристрасть. Я дуже люблю квіти. Це з мого города, ці квіти, які називаються майори. Ось такі вони різнокольорові, різнопланові, дуже гарні, ось тут жовтенька. А це гладіолус, один такий рожевий. То були всі червоні, а один рожевий. Теж похилився, я його вже зрізала, він вже відцвітає майже. Отакий красивенний, дуже гарний. І оце матіола, здається, ці білі квіточки, я теж їх посадила на городі, вони виросли. І ось такі шикарні букети в мене виходять. І я дуже рада, це дуже радує мій, моє око, піднімає мені настрій. Я хожу, милуюся цим різнобарв'ям, цією красою, яку е, робить природа, створює природа таку красу. Просто любуюсь, не налюбуюсь. Так, друзі, прийшла тільки що з городу, там жарко. Зараз у нас одинадцять часов дня, одинадцять годин дня, а на вулиці жара сьогодні неймовірна. Ходила на город, збирала огірочки, оце ж маринувала, показувала вам дві двохлітрові баночки в мене вийшли. І оглядала, робила оглядини свого городу.
Ой, що я можу сказати? Город – це таке, виявляється, дуже непередбачуване діло. Тобто ти садиш, за всім доглядаєш, підживлюєш, сапаєш, ходиш, заглядуєш кожен день, а іноді врожай не оправдовує твої очікування. Тому що помідори в нас, наприклад, дали, давали такі, таку надію, що їх буде дуже багато, дуже рясно, дуже гарні, але після неділі дощів на них напала фітофтора, і вони половину з них просто почорніли. Не знаю, чи на, та ще половина, що залишилась, вона достигне, це я вже теж не знаю. Я покропила їх від фітофтори, але це діло непередбачуване. Тож буду надіятися, що хоч якийсь урожай помідорів в мене вийде. Єдиний урожай, який мене дуже порадував спочатку, а потім стало аж занадто. Я вже пороздавала всім родичам, друзям, кумам. Це кабачки. В наступному році я стільки кабачків саджати не буду. Буду саджати рівно в половину менше, тому що вони врод... <laughs> ну, їх настільки багато, ось я вам показувала до цього скільки, а ще на городі, і вже отакі здорові попереростали, ну то будуть мені на насіння. Тож кабачки дуже швидко ростуть, дуже рясно родять, і я буду в наступному році саджати половину і, мабуть, більш жовті, оці довгі, вони мені дуже сподобались. Бо інший сорт, вони такі якісь круглі получаються і такі товстенькі, тобто їх смажити і закривати не дуже зручно. Кабачки мене порадували. Що ще я на наступному році для себе зрозуміла, буду міняти. Посаджу ще більше полуниці, тому що полуниці в нас дуже мало. По-перше, вона перший рік у нас посаджена і дуже не було врожаю ще. Тож я хочу вуса, які вона пускає, порозсаджувати і зробити в два рази більшу ділянку полуниці, тому що діти в мене дуже люблять полуницю. Я купляла в цьому році, вона досить дороговартісна, дорога, тож полуницю я розсаджу більше. Цибулю часники, часника так само посаджу, як в цьому році. Нам, мені здається, це буде достатньо. Ну, якщо вона буде гарно зберігатись, цибулька з часником, то кількість вийшла в нас доволі гарна. На рахунок моркви ще не знаю, вона ще в нас росте. Бурячки теж не вродили, будуть дуже погані, чогось половину посохло, половину пов'яло. Ну, урожай буряків такий собі. Якщо ще виростуть, невеличкі і, ну, не дуже порадував мене. На рахунок помідорів ви знаєте ситуацію.
Огірки три рази сіяні і посходили один через один, але так скажу, щоб поїсти отак на сезон, то нам хватає. І бачите, ще вийшло дві двохлітрових банки закрити. Але я бачу, що вже їх багато не буде, а так, щоб поїсти, щоб не купувати в магазині, а можна було зробити салат кожен день, так поїсти, то їх вистачає. Це на рахунок огірків. Капуста теж непогано вродила, досить великі качани, я теж її кропила, від білокрилки, удобряла, поливали. Ну, капуста, в принципі, нормально вийшла. Ну, гороха в нас гарний урожай був, кавуни з динями зовсім не зійшли, кукуруза теж погано зійшла. Перший раз, яку я посіяла, другий раз, то зійшла вся. І як я пізніше посіяла кукурузу, то вона майже вся зійшла. Ось це такі в мене м, такі виводи з приводу нашого городу. Це серпень, вже закінчується серпень, що вже скоро будемо копати картоплю. Картоплі в нас теж врожаю не буде гарного, тому що ми вперше в цьому році саджали її саджалкою. Вона посадилась дуже глибоко, дуже довго сходила. І я зараз її копаю, то вона така мілка і не дуже рясна. Не знаю. Будемо копати, тоді вам покажу, що в нас з картоплею, але я думаю, що такого надмірного урожаю то не буде. Але вже маємо те, що маємо. Так що я скажу, город – це дуже затратна справа, дуже енергозатратна справа. Іноді мені здається, що <laughs> простіше це все купити в магазині, тому що ти за це все вирощуєш, переживаєш, удобряєш, поливаєш, сапаєш, кожен день вкладаєш стільки праці, а воно потім бере все чорніє, чи просто бере нічого не сходить, чи ще щось трапляється з цим урожаєм. Ну, звісно, я <laughs> не в захваті, ну, але ж, як то кажуть, можливо, перший млин комом, <laughs> як то кажуть, не знаю. Буду враховувати наші помилки в цьому році і в наступному трішечки щось поміняю, трішечки буде більше досвіду, чогось посаджу, посаджу більше, чогось посаджу менше. Тож, це такі мої м- враження про наш город.
Ось, ще кукурузку ж чекаю, дуже люблю кукурузкову, щоб варити діткам. Ну, а так, в принципі, от такі в мене враження. Далі ще якими враженнями хотіла з вами поділитися. Ой, моя Боня гавкає, тут люди ходять. Хотіла якими враженнями з вами поділитися. Мої дітки, Єгор і Валерія, вже проходили в садочок тиждень, чуть більше тижня. Які враження в мене від першого такого відвідування садочку Валерією? Я вам скажу, не знаю. Це мами, в кого маленькі діти, можуть мені зі мною поділитися цією інформацією. А мені здається, чим менші дітки, тим швидше вони адаптуються в дитячому садочку. Валерія пішла в садочок, коли їй не було ще двох рочків. Тобто, ну, три дня залишалися до її дня народження. Да, вона в четвер пішла, три дня залишалось до її дня народження, щоб їй виповнилося два роки. І я скажу, я очікувала чого завгодно. Я думала, вона дуже до мене прив'язана, вона буде плакати, вона буде проситися додому, вона якось буде реагувати на чуже оточення, на чужих діток. Я вам скажу ні. Можливо, це зіграв ще той факт, фактор такий, що вона пішла зі своїм братом Єгором разом в одну групу. Можливо, це пом'якшило ці обставини, я не знаю. Або в неї такий характер, не знаю. Вона прийшла, вона переділася, вийшла вихователь, дала їй ручку, вона взяла її за ручку і просто пішла в групу, не обернувшись на мене, не помахав мені пока, не, не, нічого, просто взяла і пішла. Я чекала на дзвінок цілий день, думала, мало ли, може вона буде капризувати, може ще щось їй не буде подобатися, не захоче їсти, спати. Ні, дитина не капризувала, їла, спала, гралась з дітками. На наступний день повторилось те ж саме, і цілий тиждень вона проходила без будь-яких проблем. Мені, у мене Єгору вже буде чотири роки, ось через пару місяців, то він е, досі доставляє більше проблем, ніж Валерія. Він, по-перше, пішов три роки в садочок, він перших два дня пішов, як то кажуть, не знав, куди він прийшов, і ще йому було цікаво, він адаптувався, потім він зрозумів, що це його приводять, мама уходить додому. Все, він почав капризувати і капризував на протязі року. То він хоче, то він не хоче, то він піде, то він не піде, плакав, кричав, устраював мені істерики кожного дня. Валерії цього немає. Я не знаю, може це ще тільки мало часу пройшло, може пізніше буде щось інше, але поки що все гаразд. І я вам скажу, Мені це так незвично, я так відвикла бути одна, уже без дітей, що перші дні я не могла нарадуватись, я не могла нарадуватись тиші, спокою, що я все поприбирала, в мене все на місцях, в мене все як було, так і є. Тобто я можу вільно робити якісь справи, вільно йти куди мені потрібно, без істерик, без мультиків, без, без безкінечних якихось прохань. <laughs> Але потім аж стало скучно, якось незвично. Але таке, хай ходять, адаптуються, побачимо, це ж садочок, діло таке. Потім почнуться всілякі хвороби, як завжди, коли почнеться осінь і зима. Тобто я ще не думаю про те, щоб влаштовуватись на якусь роботу, хоча бажання, хоч таке бажання в мене є, бо я таки засиділась вже в декретної, в декретній відпустці. Мені вже дуже хочеться щось робити в люди, <laughs> якось так. Але я ж кажу, це ще нереально, тому що почнуться хвороби, і, як кажуть, діти ходять в садочок так, одну неділю ходять, дві неділі лікуються, одну неділю ходять, дві неділі лікуються, два тижні. Тож будемо бачити перший такий рік адаптації двох діток в садочку. Якщо далі піде все добре, вони адаптуються, вироблять імунітет, імунітет від всіх хвороб, тоді будемо думати вже про якийсь підзаробіток, про якусь роботу, можливо. Не знаю ще поки навіть, як мені це собі влаштувати. Але хотілося б, я вам скажу чесно. Тому що, коли довго сидиш вдома, якось так життя не вирує всіма фарбами, як то кажуть. Ось, ну, будемо бачити. Тож, ось такі мої е, враження від е, походу на моїх діток в садочок, від мого городу. Поділилася вами своїми враженнями, своїми планами на майбутнє. Хто дивиться мене, хто підтримує мій канал своїми коментарями, порадами, хто ставить лайки, дуже вам вдячна. А всіх інших, хто дивиться просто, прохаю, підписуйтесь. Якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. Я вам буду дуже-дуже за це вдячна. А, а я всім бажаю миру і добра. До нових зустрічей у новому відео. Па-па, до зустрічі!